В ефірі новини, у студії працює Тетяна Климчук. Вітаю вас. Також разом з нами працює сурдоперекладачка Ольга Крот. І у цьому випуску ми вам розкажемо, зокрема, про таке. З початку нового навчального року дітей у Невірківську школу Корецького району продовжує возити старий шкільний автобус. Якщо він знову ламатиметься, батьки школярів кажуть, дітей на навчання не пускатимуть.
Нам намагаються дати допомогу сільська рада. Просили ще Корець, але ж ніхто не, ніхто на наші поступки не, не хоче йти.
Майже тисяча шістсот кілограмів відпрацьованих батарейок сьогодні покинули територію нашої області. Збирали їх у п'ятнадцяти пунктах збору по всьому Рівному.
Підготавлюємо ми, це ми їх потім викидаємо в бочки, пересипаємо спеціальними тим присипкою, потім вже з цими бочками привеземо на площу.
Яма глибиною у понад пів метра утворилася на тротуарі на вулиці Чорновола. Асфальт провалився навпроти диспансеру радіаційного захисту населення.
Метр вісімдесят на два шістдесят. І ось така глибина шістдесят сантиметрів.
Батьки учнів сіл Жорнівка та Вовкошів занепокоєні тим, що їх дітей до школи у селі Невірків з початку цього навчального року продовжує возити старий шкільний автобус. За їх словами, він часто ламається і діти змушені, чим доведеться добиратися до школи. Із майже ста тридцяти дітей шкільним автобусом користуються півсотні. З першого вересня у Жорнівці та Вовкошові чекали на новий автобус, але заплановані гроші Корецька районна рада передала на інші потреби. Тож сьогодні батьки школярів у Невіркові говорили здебільшого не про особливості навчання у карантин, а про транспорт. Дехто налаштований рішуче. Каже, якщо старий автобус знову ламатиметься, не пускатимуть дітей на навчання.
Аби дістатися на перший дзвоник до Невірківської школи, батьки Вероніки Козлової їхали сім кілометрів. Першокласниця вже за партою радіє першому дню навчання.
Дуже здорові нам. Дуже. Що вона дуже багато готувалася. Вишиванку на базар ми купали.
Спеціально до сьогоднішнього дня.
Ну.
Її батьки кажуть, сьогодні добиралися до школи на власному транспорті. Проте кожного дня дитину возити вони змоги не мають.
Вдома буде сидіти, наші кажуть, в селі будуть сидіти вдома. Бо на рейсу, напевно, нас не візьмуть, бо дітей дуже багато, а там не можна брати.
То ми навіть і не знаємо, як я кажу, сидимо і голову ламаємо. Кажу, треба коні запрягати, мабуть, грузити цих дітей і возити. Ну, ціла біда.
Неоніла Семенович – матір третьокласниці Яни. Її дитина також їздить із сусіднього села Жорнівка. Жінка розповідає, якщо не отримають нового автобуса, її дитина навчатиметься дистанційно.
І що не буде автобуса, діти будуть сидіти вдома. Ми не будемо пускати дітей до школи. Все. Це стільки часу, стільки ти наш автобус, то можна було щось дати якусь допомогу. По-перше, сільська рада нам намагає дати допомогу, сільська рада. Просили ще Кореця, але ж ніхто не, ніхто на наші поступки не, не хоче йти.
Ми просто хочемо, щоб нам дали новий автобус. Ми просто хочемо, щоб наші діти на кінець то теж їздили, тому що коли цей автобус нам ще передавали, передавали, коли робили там від одних підприємців, сказали, ну він старенький, він вже побитий, але візьміть тимчасово, а ми вам дамо нового автобуса. Ну, тимчасово вже одинадцять років.
Віктор Ковальчук, водій шкільного автобуса, возить дітей з сусідніх сіл вже впродовж семи років. Нині по двадцять одній дитині у два рейси. Водій каже, що автобус отримали вже вживаним і він постійно ламається.
На даний момент він в паскудному стані. О. Робимо все своїми силами, ніхто нічого практично не дає. Мало коли що на запчасті нам дають. Хлопці перепитують, що таке, то хлопці ще старі беруть запчасті. Там от ресори були, полетіли, шукали. З товаришем, у мене є товариш хороший, допомагає мені. То це він останнього ресору, ну, листок сам знайшов. Вчора тільки поставили з ним удвох. Вчора до вечора почти все робили.
До останнього у школі чекали на новий автобус. Його придбання включили до списку тендерів на цей рік. Втім, у серпні, розповідає директорка школи, стало відомо, що гроші Корецька райрада переправила на інші потреби.
Якщо з села сто тисяч, а від району сто шістдесят тисяч, то я думаю, це еквівалент, ну такий, знаєте, можна було все-таки, тим більше, якщо держава дає півтора мільйона, під освіти двісті тисяч. Те, що ми попали в тендер серед тридцяти восьми автобусів на область, і ми попали в той тендер, це, ну, шанс, який, який втратили не ми, а втратив весь район.
Чи отримає Невірківська школа інший автобус і чи буде він новий, ми запитали у голови Корецької райадміністрації.
Він вже визначений, він зараз проходить технічний огляд і найближчим часом буде переданий в школу. В свою чергу я вже був біля тієї школи, проглянув дорогу і за декілька днів почнуться ремонтні роботи по дорозі.
Нагадаємо, раніше у Корецькій ер де а обіцяли, що передадуть до Невіркова вжитий шкільний автобус з іншого села. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Майже сімнадцять з половиною тисяч дітей на Рівненщині цьогоріч стали першокласниками. Найбільше першачків у Рівному, а також у Сарненському, Володимирецькому, Березнівському та Рокитнівському районах. Водночас п'ятдесят п'ять шкіл та п'ятдесят сім садочків через карантинні обмеження розпочали роботу у дистанційному режимі, повідомив під час сьогоднішнього брифінгу перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін.
Є станом на сьогодні чотири територіальні одиниці, в яких визначена червона зона. Це місто Дубно, місто Острог, Костопольський та Радивилівський район. На сьогодні в червоній зоні, яка охоплює ці одиниці, у нас є п'ятдесят п'ять шкіл та п'ятдесят сім садочків, які вже сьогодні розпочали навчальний процес в дистанційному режимі. Це, відповідно, сімнадцять тисяч сімсот учнів, а також чотири тисячі дев'ятсот дітей, які виховуються в дитячих садочках за даними управління освіти.
Про особливості навчання в червоній карантинній зоні більше говоритимуть сьогодні у програмі «Тема дня». Початок після випуску новин. шістдесятисемирічна жителька з Дубна померла вчора через ускладнення, викликані коронавірусом. Таким чином, в області зареєстровано сто тридцять один летальний випадок. Станом на ранок першого вересня на Рівненщині зафіксували ще двадцять чотири випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. Вчора ввечері інфекцію виявили ще у шістдесяти трьох людей. Загалом з початку пандемії в області підтверджено майже дев'ять тисяч триста випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Новим начальником обласного управління освіти став Петро Коржевський. Інформація про це з'явилася сьогодні на сайті Рівненської облдержадміністрації. Своє призначення на посаду керівника обласного управління освіти нашим журналістам Петро Коржевський підтвердив. Також освітянин розповів про першочергові плани на посаді.
Найважливіше підняти рівень важливості учителя, щоб це почула влада на державному рівні, щоб ми розуміли, що учитель – це єдина професія від Бога, всі інші похідні. І наступне – це все, що стосується диджиталізації. Маємо від реєстрів до будь-яких фізичних можливостей дитині отримати дистанційну освіту у будь-якому куточку нашої області.
Нагадаємо, Петро Коржевський до першого липня був заступником міністра освіти та керував напрямом професійно-технічної освіти. До цього впродовж дванадцяти років працював заступником начальника Рівненського обласного управління освіти, ще раніше очолював Рівненську дванадцяту школу. Попередній керівник обласного управління освіти Григорій Таргонський з посади звільнився наприкінці липня. Управління він очолював сім років.
Президент призначив нового керівника Млинівської районної адміністрації. Відповідне розпорядження глава держави підписав сьогодні, першого вересня. Відтепер районом керуватиме Борис Курицький. До цього Борис Курицький займався підприємницькою діяльністю у дві тисячі сімнадцятому році, також очолював Млинівський лісгосп. З грудня дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня цього року Млинівську ер де а очолював Денис Біцюк. З посади керівника району він пішов за власним бажанням. Нагадаємо, в рамках останнього етапу децентралізації Млинівський район має стати частиною Дубенського району. Загалом із шістнадцяти наразі існуючих в області має лишитися чотири райони. тисяча п'ятсот сімдесят два кілограми відпрацьованих батарейок, зібраних у п'ятнадцяти пунктах збору по всьому Рівному, сьогодні покинули територію нашої області. Це вже друга партія відпрацьованих батарейок, які в обласному центрі почали збирати торік. На передачі зібраних батарейок до Львова побував Максим Коломис.
Перші вісімсот сімдесят три кілограми рівненських батарейок відправили на переробку у грудні минулого року. Друга партія виявилася більшою майже удвічі. За словами економістки ка те пе сімнадцять двадцять вісім Світлани Білик, одна батарейка здатна забруднити шкідливими металами приблизно двадцять квадратних метрів ґрунту, а вартість утилізації одного їх кілограма складає шістдесят дві гривні десять копійок. Цьогоріч для боротьби з проблемою з міського бюджету виділили сто тисяч гривень.
Батарейки, вони відносяться до другого класу небезпечності. Якщо їх просто викинути в сміття і вони будуть завезені на наш полігон, вони забруднюють ґрунт, ґрунтові води всіми елементами, можемо сказати, таблиці Менделеєва.
З території ка те пе сімнадцять двадцять вісім відпрацьовані батарейки забирає спеціальний екобус, який замовляють зі Львова. Там їх сортують для відправки у сусідню Польщу, оскільки власного заводу для переробки хімічних джерел струму в Україні немає.
Підготовлюємо ми, бо це ми їх потім закидаємо в бочки, пересипаємо спеціальними тим присипкою, потім вже з цими бочками привеземо на Польщу. До нас приїжджали, зокрема, представники з того заводу. Планується в надальшому, щоб була сортувальна лінія.
Нині у Рівному відпрацьовані батарейки збирають у п'ятнадцять спецконтейнерів, встановлених у різних точках міста. Якщо там, де проживаєте ви, такого немає, Світлана Білик радить звертатися у ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
У Рівному на перехресті поблизу залізничного вокзалу перекинувся фургон. Двох людей доставили у лікарню. Де Те Пе сталося сьогодні о пів на десяту ранку на перехресті вулиць Григорія Сковороди та Ніла Хасевича. Відео автопригоди розмістили в одній з інстаграм-спільнот. Зараз ви бачите його на екрані. Як повідомила спеціалістка відділу комунікацій Нацполіції в області Світлана Карачун, попередньо відомо, що тридцятивосьмирічна водійка автомобіля «Фіат» не надала переваги в русі автомобілю «Кіа» під керуванням сорокасемирічного рівнянина. Унаслідок зіткнення фургон перекинувся і зіткнувся із вазівкою. Кермувальницю та сімнадцятирічну пасажирку «Фіат» доставили у лікарню. Після обстеження і надання меддопомоги їх відпустили. Для визначення стану сп'яніння у водіїв відібрані зразки крові. Яма глибиною понад пів метра утворилася у Рівному на тротуарі на вулиці Чорновола навпроти диспансеру радіаційного захисту населення. Про це у Фейсбуці написав рівнянин Сергій Музичук. Чоловік каже, що зробив це, аби привернути увагу. Продовжить Руслан Савуляк.
Метр вісімдесят на два шістдесят. І ось така глибина шістдесят сантиметрів.
Рівнянин Сергій Музичук демонструє розміри ями, на яку він натрапив учора і написав про це у соцмережах. Чоловік каже, що вона була тут і раніше, але значно менших розмірів.
Вчора повертався з роботи і, рухаючися на район Щасливий, замітив таку величезну диру, яка є небезпечним для пересування, для, ну, тут неможливо проїхати на велосипеді, з коляскою, тут важливо, ну, важко пройти. А якщо в термо, темну пору погоди будуть повертатися діти, чи що, це можуть якби задіяти собі якихось пошкоджень. Тому вирішив зняти відео, виставити в Facebook, щоб якось вирішити це питання. Як воно утворилося, я не знаю. Ну, більш за все, що вимило, і асфальт просто провалився від неякісної роботи, напевно.
За словами Сергія Музичука, після його публікації з ним зв'язалася депутатка міськради по цьому округу Ірина Пилипчук і попросила написати звернення з цього приводу. Суспільне спробувало з'ясувати у управлінні житлово-комунального господарства, чи відомо їм про яму, але начальник управління і його заступник слухавку не взяли. Речник міськвиконкому Микола Прокопчук повідомив, що з міського бюджету виділено сто тисяч гривень на проведення геодезичних робіт для ремонту ділянки вулиці Чорновола до нового двору. За його словами, на сам ремонт покриття гроші поки не виділяли, а ремонт тротуарів можливий лише в комплексі. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Рівнянин Роман Капустін посів дев'яте місце у фіналі чемпіонату Європи зі спідвею, що пройшов у чеському місті Пльзень. Мова про змагання юнаків до шістнадцяти років у класі мотоциклів з двигуном сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Для того, щоб потрапити до півфіналу, як розповів керівник Рівненського міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня, Роману у заключному заїзді основної серії треба було набрати одне очко. Втім, тринадцятирічний рівненський гонщик впав, а відтак не пробився до вісімки спортсменів, які продовжили боротьбу за медалі. Нагадаємо, на аналогічних змаганнях торік Капустін був одинадцятим. Також брати участь в чемпіонаті Європи мав інший рівнянин Михайло Тимощук, але за кілька днів до поїздки на змагання він травмував палець і до Чехії не поїхав. У мене ж наразі все. Більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті та на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який бачили на екрані. У студії працювали я, Тетяна Климчук, та сурдоперекладачка Ольга Крот. До зустрічі і бережіть себе.